Вітаємо вас! Осінь продовжує вирувати своїми кольорами, ArtZona цікавими темами. Зараз ми поринемо у мистецтво, яке по праву вважається візитною карткою України. Так, саме про петриківський розпис, унікальний та розкішний. Далі у програмі. Петриківський розпис здатен звичайний день перетворити на свято, а осінню депресію на гарний настрій. Отже, сьогодні ми у театрально-художньому коледжі на своєрідному святі кольору та декоративної краси. Саме тут віднедавна на подив усім відкрили нову спеціальність фахівця з петриківського розпису. Спокійна за майбутнє цього особливого виду мистецтва Людмила Тверська, яка не раз була рецензентом дипломних робіт молодих майстрів, каже, що завжди залюбки приходить до цієї аудиторії, адже при спогляданні таких сонячних робіт душа наповнюється радістю.
О Петриковке говорить даже изощренным языком искусствоведа очень непросто. Это песня, это музыка, это искусство, которое создавалось для того, чтобы, как сами петриковчане говорили, для того, чтобы радовать глаз и веселить сердце. И действительно, когда мы смотрим на произведения петриковцев, то вот это ощущение праздника, ощущение такого удивительного, знаете, радостного видения жизни, которое так свойственно петриковцам, оно, ну вот, сразу бросается в глаза. Вы знаете, вот я даже за собой замечала, у тебя плохое настроение, у тебя не пошел день, или ты рано, знаете, как говорится, не с той ноги встал. И вот стоит посмотреть на работы петриковцев, и это все уходит. Помимо музыки, помимо праздника, от них исходит, от произведений петриковцев, удивительная, благодатная, очень живая энергетика. И это тоже способствует тому, что мы смотрим на эти работы, знаете, так с улыбкой, которая свидетельствует о том, что на душе у тебя праздник.
Така вже в українців природа – все робити зі смаком. Які б скрутні часи не були, вони завжди намагались просту хату розмалювати, а звичайні побутові речі зробити художньо яскравими. Традиція власноруч робити свій життєвий простір гарнішим у наших краях сягає давніх часів і бере свій початок з мальовничого села Петриківка. У минулому це село було старовинною запорізькою слободою, і люди, які там жили, особливо не відчували на собі кріпацького ярма. Тож, можливо, саме ця обставина і сприяла розвиткові цієї народної творчості.
Вглубь веков уходит это искусство. И почему оно именно здесь развивается? Знаете, вот это первое. И все-таки Украина очень богата своими народными центрами. Это и Косово, это и Опишня, это и Решетиловка. И вот только здесь это цветочный орнамент. Это роспись цветочная. Почему? Вопрос сразу возникает, когда мы смотрим на работы петриковцев. Наверное, здесь несколько таких моментов, которые легли в основу этого искусства. С одной стороны, конечно же, природа. Это степь, это обилие разнотравья, цветов полевых. С другой стороны, это, знаете, вот так называемое украинское барокко, которое особенно было распространено в XVIII веке и которое обращалось прежде всего к цветочному тоже орнаменту. Это тоже где-то, может быть, не прямым попаданием, что называется, а вот так исподволь влияло на формирование вот этого центра народного творчества. Но есть почти точная дата, когда уже Петриковка стала Петриковкой. Это 1871 год.
Незаможні, не вчені, але дуже обдаровані. Саме такими були перші майстри декоративного розпису. І тільки уявіть собі будні цих простих селян з великим городом, господарством та родинними клопотами. В голові не вкладається, як і коли ці жінки встигали малювати свою Петриківку.
Первые мастерицы, которых мы знаем, это знаменитая троица старейшин. Это Татьяна Акимовна Пата, это Надежда Белоконь, это Ирина Пилипенко. Вот как бы три мастерицы и три основных направления в искусстве петриковской росписи. Ведь в Петриковке при всей традиционности этой росписи всегда ценили творческую индивидуальность. Здесь ты не встретишь художника, который как бы повторяет какие-то работы другого мастера. Здесь каждый художник был своеобразным мастером. Другое дело, что среди них были такие, ну, мэтры буквально, люди, которые определили пути развития дальнейшее петриковской росписи, вот это эти три малювальницы. Но при этом, конечно же, работали и другие.
Серед когорти геніальних майстрів-петриківців варто виокремити і славного Федора Панка, традицію розпису якого вже багато років гідно продовжує героїня нашої програми Тетяна Гарькава.
Не дети его стали любимыми, как говорится, продолжателями, а вот Татьяна Анатольевна. Она была близка ему по какой-то своей тоже монументальности, по какому-то очень яркому видению мира. То есть их очень многое сближало по стилистике. И самое главное, что она тоже переняла вот в характере своего наставника умение быть педагогом.
Щоб бути добрим педагогом, колись потрібно було багато попрацювати. Тетяна Анатоліївна розповідає, що дитинство її пройшло у незабутній Петриківці. Вона добре пам'ятає галасливі і веселі ярмарки, куди люди звозили увесь свій хитромудрий крам, та пісні, які так і розливались селом. Тетяна Анатоліївна каже, що дідусь її був писарем, а бабуся – вишивальницею. Але саме у їхньому доброму товаристві вона отримала перші уроки з народної творчості. Пригадуючи своє дитинство, героїня каже, не до балощів було, адже завжди чомусь вчилась. Відтак дідусь навчав малювати, а Федір Панко з 5-річного віку привчав дівчинку до петриківського розпису.
Він ніколи не показував, як треба робити, або заставляв тільки так працюємо. Тобто він давав розвинутись кожній людині індивідуально. І от вся школа, та, що була, от я знаю, що при мені раніше, чуть-чуть пізніше, всі, хто при ньому працювали, були його учнями, у кожного свій творчий почерк. Так як ми от зараз пишемо ручкою, у кожного свій почерк, так і у нас. Тому я думаю, що моя родина не зовсім творча була, але в мене був такий вчитель, як Федір Савич Панко, тому, мабуть, можна сказати, що творча в самому селі Петриківка. І дуже приємно те, що спогади такі про дитинство, що не було вільного часу, навіть я не знаю, коли я це все встигала. Це і художня школа, це і там і ходили на різні кружки, але малювання стояло в першу чергу. Мені дуже подобається та традиція, яка була в нас при Федір Савичу. Я теж це ще застала, коли старші мене майстри малювали. Вони коли малювали просто свої твори, вони співали. На жаль, я співати не вмію. Я десь декілька разів застала, коли працівники, майстри, майстрині сидять, малюють і співають українські пісні. Це було дивовижно. Я в ті часи я думала, я ніколи так не зможу намалювати. Про спів я навіть не подумала, бо я ніколи його не вміла співати.
Після закінчення школи юна Тетяна ні про що інше, окрім художнього училища, і мріяти не могла, тож приїхала у галасливе місто над Дніпром і легко підкорила його своїм хистом. Отримавши врешті спеціальність художника-оформлювача, стежка знову привела Тетяну до свого наставника Федора Панка, але тепер вже в його експериментальний цех «Дружба». І так у творчості та улюбленій роботі Тетяна Анатоліївна вдосконалювала свою майстерність, яка врешті стала вагомою частиною її життя.
Петриківський розпис, я ніколи не думала, що це буде все моє життя. Ну, тим, що полюбляю, мабуть, просто я день-два я вже не можу, я без малювання не можу. Я дуже його люблю малювати, тому що я, закінчивши це училище, я вмію малювати живопис, я там вмію малювати рисунок, там і графіку, все це ми вивчали. Але це не моє. Мабуть, якісь коріння петриківське, мабуть, цей дух петриківський назавжди остається. Я пам'ятаю, Федір Савич Панко колись сидів і казав, виставок тоді дуже багато в нас було в ті часи, то всесоюзні, і з міжнародні. То в цьому році, в 2012-му, буде 33 роки, як я знана на міжнародній арені. Тобто вже 33 роки назад мої роботи були в різних країнах світу. А зараз я навіть не можу уявити собі, де немає цих робіт. І тому він колись сказав мені, що петриківський розпис – це твій хліб, твоє щастя і твоя радість в тому, що ти сідаєш, ти забуваєш всі буденні справи. Ти малюєш, ти твориш.
Творить художній розпис та викладає у театрально-художньому коледжі Тетяна Гарькава вже давно. За цей час встигла здобути другу спеціальність майстра та викладача декоративно-прикладного мистецтва та отримати купу відзнак і нагород. Проте найважливішим для себе вважає звання заслуженого майстра народної творчості України. Пані Тетяна вже давно з ліку збилась, скільки всього порозписувала. Скрині, макітри, столики та інше хатнє начиння у її виконанні просто співає, сміється та виглядає самобутньо, щедро і художньо досконало. Майстриня розкошує характерними саме для своєї петриківської місцевості орнаментальними композиціями, особливістю яких є перевага рослинного світу і створення фантастичних квітів.
Багато я дивилася розписи, які дійшли до наших часів. Це, знаєте, петриківський розпис – це, мабуть, як всмоктаний весь розпис всіх регіонів. І він настільки вже потужний і могутній, є візитною карткою нашої області і всієї України. Тому, я думаю, дуже важко петриківський розпис навіть зрівнювати з різними розписами різних регіонів. Я хочу ще сказати те, що коли петриківський розпис бачать люди, які давно виїхали з України, і дуже, ну, знаєте, є така ностальгія за Україною, то петриківський розпис лікує. Тому я хочу сказати, я багато бачила цих іноземців, які Просто, навіть бачучи калину, плакали, тому що калина – це їхній дім, це їхні бабусі, дідусі всі. І тому я думаю, що Петриківський розпис завжди лікує. Немає депресії, нікуди все тільки ти сідаєш працювати, малювати, немає ніяких стресів, ти виконуєш своє завдання, ти твориш.
Мистецтвознавець ділиться, що творів з петриківським розписом у неї вдома вистачає і найпрактичнішою називає скриню. Це і родзинка інтер'єру, і зручне місце для речей. Каже, що використовувати у щоденному побуті інші петриківські витвори просто руки не піднімаються.
Макитра. Вы посмотрите, какая она нарядная. Я, конечно, не могу себе представить, как из такого художественного произведения использовать его в быту, но вы знаете, как вот поставить на кухне, как олицетворение, знаете, жизненного такого изобилия. Характер Татьяны Анатольевны. Она щедрый в душе человек, а щедрость, она всегда выражается вот в таком, ну, будем говорить, изобилии. Изобилии. Вот здесь многое можно сказать. Умение ее строить композиционно. Посмотрите на этот бегунок, который вот так ненавязчиво и создает такой дополнительный орнамент. Это массив вот этого основного изображения. В цвете она не боится цвета яркого, сочного, но умение его сгармонировать – это уже художественное достоинство ее. Потому что такой цвет мог бы создать пестроту, если бы не было этой цветовой гармонии. Вы посмотрите, как она при всей монументальности крупных форм дополняет вот этой мелкой вязью различных небольших цветочков.
Дивлячись на такі роботи, розумієш, як все-таки далеко пішов петриківський розпис, набув більш складних і витончених форм, розширив палітру, набір технік малювання та інструментарій. Але знаменитий кошачий пензлик й досі лишається актуальним. Відтак, завдяки йому та високій майстерності пані Тетяна у своєму розписі досягає особливо легких та перистих зображень. Її яскраві квіти, ягоди і райські птахи виглядають соковито та художньо збагачено. І колір у цьому, за словами майстрині, відіграє неабияку роль.
Колір – це головне. Композиційне рішення самого твору – це дуже цікаво, але всі ці старі майстри, які малювали, от я зараз, коли навчаю студентів, я розумію те, що де композиційно правильно, а де неправильно, а в них це було на інтуїтивному рівні, але настільки вивірена композиція, настільки цікавий колорит. Петриківський розпис відрізняється навіть від розпису російського, Жостова і Паліха.
Тим більше гжелі, тим, що тут кольорова гамма дуже цікава, вона велика. І це все те, що нас оточує, весь наш Придніпровський край. Тут присутні всі кольори, але як старі майстри вміли це сплести в єдиний такий танок, що це настільки цікаво і дивишся, і воно не виривається ніде, і глаза розбігаються по тому, що це дуже сонячно, дуже яскраво, але з таким, знаєте, як кажуть, з вкусом зроблено. Всі думають, що петриківський розпис – це дуже легко. Але один студент тут малював, малював і колись сказав мені: я не думав, що це так важко. Я тепер розумію, скільки це повинно коштувати. Я говорю, ну, слава Богу, що ти зрозумів, що це не просто так. Це дуже важко, це як скрипалю, треба кожного дня руку набивати. Треба така, знаєте, працелюбність і завжди-завжди малювати.
Зі смаком та глибоким розумінням української символіки майстри виконують свій розпис. Тож, окрім декоративності, такі витвори несуть певну енергетику та народну магію.
Цибулина. Що таке цибулинка? Це петриківський елемент розпису, тому що наші бабусі раніше розрізали навпіл цибулину і дивилися, яка структура дуже цікава. Це така цікава квіточка. Ця цибулинка потім інтерпретувалася в таку красиву квітку, як кучерявка. Тобто це символика наших пращурів, що це наша і квітка, і це наша їжа, і без неї ніколи. Цибулина завжди висіла у хатах, вона забирала весь негатив. Соняшники. Соняшник – це сонце, це радість, це щастя. Волошки – це як дітки, це як голубе небо. Малюємо, наприклад, мальви. Мальва – це символ теж України. Виноград – це виноградна лоза, символіка православна. Я чула від одного священника, який сказав, що петриківський розпис – це відгомін всіх розписей, які тільки є, навіть церковні. І коли ми передивилися всі розписи церковні, навіть найстаріші, там обов'язково була троянда, там обов'язково був виноград.
Наразі петриківський розпис як національний мистецький бренд, що далі то набирає більшої слави та розголосу. І радує те, що слава ця розходиться усім світом. І навіть складно сказати, хто більше полюбляє і цінує цей розпис – українці, які дуже вже звикли до нього, а тому інколи сприймають його як щось звичне, чи іноземці, для яких це справжня диковинка і сплеск емоцій.
Приїздили до нас в коледж 40 чоловік, із них, мабуть, 10 дипломатів, це комісія з ЮНЕСКО. Приїздили, дівчата мої сиділи в українських вишиванках, малювали такі ж мальовки, була вся виставка вивезена, показано все.
Тому всі іноземці, які дивилися, вони були в захваті. Крім того, вони зразу починали малювати. Всі, кожний хотів підійти, потрогати, попробувати, як, що, здивовані те, що малюється пальчиком калина, щіточки, які в нас цікаві. От поки я там вітала всіх гостей, один японець підійшов і, наче дипломат з Японії, почав мені показувати, що він вміє кошачку. Я йому. У нас такий десь так хвилин 10 з переводчиком був такий тренінг, хто кого. Да, він здивований був, він зачарований. І, чесно кажучи, коли вони зайшли в цю кімнату, де сиділи дівчата, тут співали пісню «Гімн Петриківки», «Чорнобривці», ми зустрічаємо з директором, розповідаємо. І коли вони всі почали малювати, вони були в захваті. Вони тільки зайшли, і все.
Так, петриківський розпис завжди розвивався і зараз продовжує йти в ногу з часом. Відтак сьогодні нові технології дозволяють майстрам розписувати, що їхня душа забажає, від сорочки і до кахлю. А про актуальність декоративного розпису в сучасному житті красномовно говорять і нещодавно розписана новобудова у нашому місті, і церква Святого Юрія у Києві, і довжелезний розмальований паркан у селі Петриківка, який відзначено у книзі рекордів Гіннеса.
Петриківський розпис, він вписується не тільки в інтер'єр, він вписується і в екстер'єр, тобто розписуються і наружні всі стіни домів. Інтер'єр – це, мабуть, розписані кухні, це, мабуть, розписані кімнати. В інтер'єрі дуже вписується мебель, взагалі, вона дуже цікава тим, що це дерево, яке розписане, яке можна користуватися. Це розпис і на тканині, наприклад, як якісь красиві панно, розпис на тлі, тобто на холстові акриловими фарбами. Ще дуже багато нових цікавих фарб, дуже багато нових технологій, де можна використовувати петриківський розпис. Ми з дівчатами вже малювали і на склі, і на кахелі. Петриківський розпис набуває ще більшої можливості тим, що з'явились нові технології, показувати людям, його можна показати. І тому те, що було раніше, це дуже цікаво, да, ці хатинки побіловані, розмальовані, да, цікаво. Але зараз з нашим таким прогресивним життям всі інтер'єрні речі, повірте, жодна людина, яка виїжджає з України за кордон, обов'язково купує тільки петриківський розпис. Підходив до мене посол, який приїжджав з ЮНЕСКО, і сказав, яке щастя, що є петриківський розпис, ну, з яким можна їхати, щось показувати, що ми українці.
Наука не мука, за плечима не носить. Це добре знають студенти пані Тетяни. І до коледжу завжди йдуть за натхненням та гарними роботами. Декілька пар і око радіє, дивлячись на тільки-но розквітлі квіти. Зараз дівчата захоплено розмальовують великі хустини, відеокамери відверто соромляться і ледь знаходять слова про свою улюблену наставницю.
Татьяна Анатольевна нам как мама. Мы с ней ездили вот недавно в Киев на выставку. Ну, я очень ее люблю.
і поважаю.
Ну, мені дуже подобається в неї навчатися, тому що це насправді дуже цікаво.
Про щиру любов і зацікавленість молоді до художнього розпису говорять чисельні відзнаки, виставки та ось ці роботи, які за короткий час звичайну аудиторію перетворили на своєрідний музей. Тетяна Анатоліївна ділиться, що безмежно рада можливості вчити молодь, непрагматичну і здібну, яка своїми звершеннями здатна підносити її як людину, викладача та майстра.
Це у нас Катя Чаадаєва в 2012 році дипломувалася. В неї завдання було зробити такий декоративний церковний набір, православний. Тут відкриваються купола, туди вставляються пляшки з водичкою святою. Тобто такий набір. І він називається весільний. Тобто це, як тут показано жениха і невесту, там же ж у нас, бачите, вони ось одружуються, це не одружуються, вінчаються. І тут використані елементи, бачите, троянди ось, калина, символ дівочості. І ось наша цибулька, яка форма цієї, бачите, цього купола сама напоминає цибулинку. І от ми його так красиво в кольорі вписали. А це наша земля, наша трава, наші колоски, волошечки, теж цибулечки. Тема православна, дуже така сонячна, от тільки от не вистачає ще от неба. Ці рушники зайняли на форумі «Дизайн освіта 2011» в Харкові, де було 66 учбових закладів вищої акредитації. Ми зайняли перше місце. Тобто такого дива не було в номінації текстиль. Тобто привезли з усієї України, привезли з усіх там інших, там були іноземні представники учбових закладів, але такого ноу-хау вони не бачили, тому дали перше місце. Столик журнальний з вазою зайняв друге місце, розпис мебелі. Тобто всі, які твори ми робимо, майже займають перші, другі місця. Ну а саме головне те, що всі ці роботи, які ще тут раніше були, вони так, ми ж їх завжди десь експонуємо, вони були показані на акції «Барвиста Україна». Я думаю, це дуже велике досягнення, коли 5 років поспіль показуються роботи мої персональні і твори моїх студентів. Тим, що це дивиться все керівництво країни, там приїжджають іноземні люди, дивляться і розуміють, яке це цікаве мистецтво.
Я вот сижу и думаю, сижу, как говорится, на дипломной работе, которую я была рецензентом этой работы. И, знаете, думаешь, вот как замечательно претворяется эта старая традиция уже в творчестве молодых. И пока будет существовать эта традиция передачи своих секретов следующему поколению, будет жить Петриковка.
Зараз дівчата під керівництвом Тетяни Анатоліївни працюють над рушниками для кінозірки Алена Делона. Планів у майстринь багато, але найбільше прагнуть, аби петриківський розпис врешті-решт отримав статус всесвітньої культурної нематеріальної спадщини. Відповідні документи вже передано до ЮНЕСКО, а отже, не за горами здійснення найзаповітнішого бажання усіх петриківців.